Московська імперія, перетворюючи Україну в Малоросію, закладала у свідомість українців необхідні їй сенси. Імперська освіта та культура програмувала ідентифікацію із малоросами, слухняними землеробами, охрещеними святим князем Володимиром. Володарям імперії потрібно було створювати з усіх підвладних їм народів однакових покірних рабів, закріплюючи їх до землі і збираючи з них податки. Відповідно, мали відійти у минуле і козацькі думи, і картини з промовою Мамая. Сповнене свободи та війни життя кочівників у степу, суворе та невибагливе, не прив'язане ані до пашні, ані до її володарів, теж мало вкритися забуттям. Наша розповідь має допомогти поєднати у вашій свідомості ті далекі часи, які давно минули, із бурхливим, сповненим новітніх технологій, сьогоденням. Скоріше за все, ви цього не помітили, але всі ми зараз знаходимося у періоді певної зміни культурної парадигми.